Готові? Добрий день, мене звати Руслан Ангел. Я дуже дякую людям, які прийшли сьогодні, прийшли почути нас. Нас, це мається на увазі громадську організацію «Скеля». От документ, який засвідчує, що ця громадська організація існує, тому що було дуже багато пересудів і всяких домислів, що ми працюємо напівлегально чи як. В двох словах. Становлення громадської організації відбулося у 2012 році, коли я познайомився з Об'єдчиком Андрієм Миколайовичем. На той час ми працювали в тісній співпраці, я як представник Федерації риболовного спорту, як бувший спортсмен, як суддя з риболовного спорту на сьогоднішній день. Але з часом, після революційних подій, відбулися речі, які сподвигли нас до об'єднання більш серйозно, і тому виникла ця громадська організація. За революційний рік було зроблено дуже багато. Більше про це скаже Андрій Миколайович.
Хотів би розказати, бо в даній ситуації чиниться дуже великий шалений тиск на, ну, наше коло громадських активістів, яке якраз діє в сфері екології, рибальства, ніби, ну, такі от. І причинами цього тиску, ми так розуміємо, наші ці показники, тому що ми, от, в принципі, не дуже звертали увагу, зараз от сіли собі повиписували, ми самі так частково шоковані тим показниками. Так, зокрема, за цей, ну, говоримо за постреволюційний цей рік 2014 року, за нашою участю зроблено більше 20 кримінальних справ. З них 10 кримінальних справ в сфері рибоохорони. Затримано дві електровудки, в одній з них фігурував інспектор національного парку Хотинський. Поки довели до суда, його звільнили заднім числом, тобто виправдали, він був наказаний як простий громадянин. Три – це було справи спуски в нерестовий період. Колись наші прадіди, ну, є така поговорка, в церкві дзвони не били. За період нересту риба мала віднереститися. Тут маємо три спуски. В одному з них фігурує п'ятеро державних службовців, лісники Білецького лісництва. Чотири з них – знищення рідкісних видів риб. Червонокнижне, зокрема, було вбивство одного вида риби, це, можна сказати, вбивство динозавра, стерлядь, яку ми дали на аналіз, і нам підтвердили, що, ну, її аналізи ДНК доходять до доби динозаврів. Одна справа в сфері рибоохорони дуже громка — побиття наших хлопців. За ці якраз от показники, що ми творили, робили там, це Касперівці, побиття, справа триває по сьогодні. Також плідно ми попрацювали в кар'єрах, територія ПЗФу Дністровського каньйону, де була звернута наша увага найбільше.
І територія Бучацького району, де перебуває більше 10 кар'єрів, нами було затримано людей, порушено 4 кримінальні справи. Це Бучацький район, за які я плідно отримав від нашої прокуратури, яка мала би хоч сказати, там хлопці молодці, подякували, вліпили мені догану. Дільничому інспектору теж, це який перебував на даній території, допомагав виявляти, теж вліпили догану. І чинився шалений тиск. Вже пізніше ми от знали від сільського голови, що приїжджала прокуратура з міліцією раз п'ять, просили дати фіктивні свідчення, що ми були зі зброєю, що ми там неправомірно виконували свої дії от, на території ПЗФ. Хоча це 100 метрів від річки Дністер, що входить також в мої повноваження як начальника відділу охорони водних ресурсів. Це маємо по цьому. Також резонансна справа у нас викрита більше золоте. Зараз вона була закрита, ми відновили опять її. Ниточки ведуть до заліщицьких олігархів. Триває розслідування, там серйозний результат. Далі влізли ми в вирубку лісів, територія ПЗФ також. Не почати край роботи, справу закрили міліціонери. Ну, поки нами ведуться ніби вивчення даної ситуації, буде продовжуватися. Ялинки зимові наші також дуже шокувала ситуація. Вивчили ми це все, як з Ворохти поступають сюди ялинки без документів, без нічого. Тишина повна за це. Утримання червонокнижних медведів. Чортківське лісництво. 10 років в неволі отримали медведів. Порушена кримінальна справа, закрили. Медведицю передали в Синевірський заказник реабілітаційний «Чотири лапи». Медвідь поки утримується ще на території Білецького, Улашківського лісництва, в зв'язку з тим, що Київ не дає дозволу передати його в Синевірський цей заказник. Бракує тільки дозволу. Скарга наша пішла на Кабінет міністрів, що всі оці прокуратура, міліція, екологи, всі знають про цю справу, про цього медведя. І, в принципі, на протязі більше півроку не доведена ця справа по цих медведях. Також була участь в виявленні стоків, нечистот. Це більше 7, може 10 випадків було за цей рік, про які ми не можемо сказати, де порушені справи, де ні, тому що з екологією трошки в нас стосунки такі, ну, не хочуть вони з нами говорити, порушені чи не порушені. Тобто більше 20 кримінальних справ. Про такі показники, де ми просто дзвонили, повідомляли міліцію про якісь зловживання, це ми навіть не рахуємо, суто наші от, за нашим участю. Ну і результатами от цих наших, от, що ми зробили, ми рахуємо, що чиниться шалений тиск, тому що, наприклад, спуск ставу, де фігурують лісники, це на контролі навіть не знаю кого, не хочуть вони на розтерзання давати посадових осіб, які там участвують. Ну а ми не хочемо давати задні. З цих справ в сфері рибохорони 4 з них були закриті. Одна цікава справа по рибоохороні, де фігурує бучацький голова суду пан Гордєєв, який на сьогоднішній день далі працює. Який, в принципі, сидів на березі, так можна сказати, стояв на шухері. Хоча прокуратура це не добачає або не хоче добачати, хоче свого здавати товариша, так скажемо.
Також хотів би вашу звернути увагу на роботу. Я зайшов у 2012 році в рибоохорону, це було початок вересня. І Івачівська водойма, більше 10 промислів стояло. Промисли – це люди цілодобово ловили рибу, платили гроші ті самі же бувшій рибоохороні, і спокійно це ловилося. На Тернопільському озері також більше 10 промислів. Про Касперовецьке водосховище навіть не варто розказувати, тому що там всі ловлять і по сьогоднішній день. Хоча ми їх ловимо, але далі ходять. Так станом от у нас з'явилися показники. 2011 рік, це ще до нашого заходу, збитки рахувалися приблизно в районі 50 тисяч гривень. Наш захід, от 12 рік, це був якраз період реорганізації, збитки вже складали 180 тисяч. 13 рік, я рахую плідним, гарно ми попрацювали, хоча, незважаючи на те, що була стара влада, збитки становили 300 тисяч. І тут постреволюційний оцей рік, ми зрозуміли, шанс є, треба боротися. І за півроку, тому що після того Арсеній Яценюк сказав, що мораторій на перевірки в першому півріччі 2014 року 1 300 000, там навіть більше 1 300 000 збитків. Це, в принципі, сума, напевно, що можна сказати, за всі роки всієї рибоохорони, якщо докупи таку взяти, яка сталася буквально тільки от за цей період. От ми маємо результат, що робиться. В даному результаті за Сновидів, там, де оцей кар'єр, в мене догана. Дана догана не знята по сьогодні. Тепер з Києва прийшли бумаги на перевірки. Зараз будуть проводитися ще декілька перевірок. Тобто мені хочуть вручити зараз другу догану, звільнити по статті з роботи. Ну, за це, що я отакий поганий, що роблю такі показники. Влажу де не треба і до такої степені. Дуже цікаво. На протязі цього року у нас відбулося більше 10 перевірок. З них була комплексна перевірка з Києва, з Держрибагентства. В принципі, таких зауважень немає. Там, ну, по документах десь щось так, не так, так рекомендаційні характери були. Була комплексна перевірка прокуратури після якраз цих наших походень по кар'єрах, зразу заходить прокуратура. Комплексна перевірка. Нічого не виявлено, теж деякі там такі моменти. Було звернуто увагу прокуратури, навіть було подання дати хлопцям догани за електровудки, які ловили на території ПЗФ. Ну, це трошки шок, знаєте, це маразм, якщо прокуратура замість того, щоб просто покликати і внести свої якісь корективи, там, подякувати, дає подання дати хлопцям догани за те, що вони перебували на території ПЗФ. За електровудки. Це маразм, я не розумію такого. Я вперся тоді сказав, такого не буде, якщо буде, це дійде до президента і не тільки до президента. В даній ситуації дали догану юристці, що вона не догляділа. Але судова практика років 20 і практика прокуратури до цього ніхто не звертає уваги, що також вони в долі, всі дивилися на це, як ті справи йшли, по судах проходили. Нам вирішили призупинитися.
Далі. От тільки забрав буквально вчора, що навіть не підписаний висновок працівників ДСБЕЗу. Боротьба з економічною злочинністю. Де також написали в інтернеті по мені, що я великий хабарник, треба перевірити. Перевірили. Повністю пройшла перевірка по мені. І є висновок. Не були внесені до єдиного реєстру досудового розслідування, а в діях громадянина Об'єдчика Андрія не встановлено будь-яких ознак злочину. Це є висновок міськвідділу по боротьбі з економічною злочинністю. І таких перевірок, там, де нас звинувачували, зокрема в Борщові, по розбоях, по десь там човни знищення, крадіжки, ми навіть це не рахуємо, це звичайні. Але оці перевірки, агентство, прокуратура, ДСБЕЗ, і зараз опять агентство тисне, от, повністю в нас є ці, я позабрав копії, накази на перевірки, хоча Арсеній Яценюк так кричить, ніякі перевірки, мораторій, хоча вони зараз будуть. От ми хотіли би розказати, чому це, от, звідки тиск взявся. Чому ми раніше про ті показники не розказували. Ну, маємо то, що маємо. Дивна ситуація по тиску. Наприклад, прокуратура дає, начальник відділу прокуратури Барановський, дуже цікаво, по громадянинці, яка торгувала на базарі рибою, дає бумагу в Київ, в якій пише: з приводу неправомірних дій, не зразу говорю, з приводу неправомірних дій. Звідки пан Барановський може знати без суда і слідства, що це вже неправомірні дії? Тобто це не проходило ще нічого, ніхто від мене пояснення не брав. Від Руслана Петровича теж пояснення не брав. Зразу пише прокуратура з приводу неправомірних дій. Що далі говорити? Далі. За результатами розгляду звернення прошу провести службову перевірку. Яку вже з цих перевірок? По кількості. Так головне, ще цікавіше, в зверненні жінка, коли скаржиться, визнає свою вину, що вона торгувала без документів, вона свою вину визнала повністю. Не звертається увага, тільки суто на наші, що ми десь там крапку кому не так поставили, чи щось не так зробили. Ще цікавіше, друга скарга є, де ми позакручували гаєчки нашим браконьєрам. Тобто, а саме, Олійник Андрій Васильович, бувший працівник рибоохорони. Я ще його застав за свого керівництва при заході. І його компанія, оце браконьєри Івачівські, які ми перекрили також всю роботу по цьому. І розписують нам. За період, от 14 рік, він вказує, друга половина 14 року я перебував в відпустці. Повністю. Тобто в даній відпустці я діяв як простий громадянин, як звичайний активіст на громадських засадах, не як працівник рибоохорони. Тому що за дану догану, яку мені агентно подякувало наше управління, я і не хотів представлятися особу від нашого управління. Тому вони вказують в своєму зверненні на ринок, на якому було дві точки Це склади, нами виявлені. Більше трьох торгівельних палаток, які здійснювали торгівлю з забороненими знаряддями лову. Але ми це робили як громадські активісти, а не як працівник рибоохорони. Вони звертають увагу на це, куди ділися сітки. Хоча ми в пресі плідно про це розказували. Передавали на цей логістичний центр АТО, передавали сітки сьома школа, плели діти, також відеоматеріали, сплетені сітки ми показували. Є. Дуже їх цікавить, куди це подівалося все. Цікавить, чому ми на Івачеві, чому на Тернополі вилучаємо сітки, знищуємо їх. Це, зокрема, їхні сітки. Дуже, теж тут не з відео є, де в інтерв'ю ТВ4 я розказую про батька його, який плете сітки на Івачівській водоймі. Він займається ніби отаким рукоділлям, де каже, не знаємо, як на нього впливати, тому що вже всі методи практично впливу були. І там було сказано, що, напевно, ну, якісь другі методи треба робити. Вони беруть це, підв'язують як погрози. Якщо якісь погрози є, звертайтеся в міліцію. Штрафуйте мене, якщо це є якесь там адмінпорушення. Якщо це кримінальна справа, порушуйте кримінальну. Ну, я не розумію, чому зараз агентство хоче отак плідно по мені попрацювати. Чи це замовлення, і що це далі буде? В своєму листі от, пан браконьєр Олійник вказує 5 разів, просить провести, наполегливо просимо вищестоящу організацію провести перевірки. Тут теж мова йде про толстолоби, куди ми їх діли, що ми з ними зробили. Їх не інтересує, що ми віддали собакам, також є відеоматеріал, є підтвердження повністю, що цю рибу з'їли в дички собаки. Не інтересує нікого. Агентство тим більше на це уваги не звертає. І накази на перевірку вже є, будуть перевіряти. Яким буде рішення нашої рибоохорони, ну, почекаємо. Але мене інтересує, що в даній ситуації ці от 13-14 рік підтримки Києва не було ніякого нашого агентства. Фінансування, транспорту не було ніякого. Хоча тут маємо в листі, вказується, що я на своєму автомобілі виконую, там, вожу рибу, там, сітки вилучаю. Я не розумію, якщо я добровільно надав свій транспортний засіб, це що, злочин? Що? А хто це має робити тоді? Зараз накладений мораторій на перевірки, ніхто не піде. Зараз у цей рік фінансування немає ніякого. Теж хочу почути, хто буде охороняти наші водойми? Зокрема, в тій території ПЗФ. Нема кому, ніхто не хоче сказати, хто це буде робити. Тільки перевірки. Тобто, підсумок даної ситуації, що сталося, ну, Руслан більше зараз розкаже про створення цієї громадської організації «Скеля», яка просто наболіло оці всі моменти, що творить міліція, що творить прокуратура, що далі вищестояще керівництво. У них, напевно, що вже патрони тут закінчилися в області, тому що рівень міліції і прокуратури, ну, то, що вони тиснули, ми вже згодилися з тим, тисніть, але таке, перейшли на Київ.
Київ пробує вже по-другому тиснути. Я ще не здивуюся, якщо зараз в даній ситуації під таким тиском десь знайдуть в мене зброю, наприклад, знайдуть наркотики чи ще яку заразу. Я навіть не дивуюся тому. Під хатою в мене вже нервно курили наркомани на машинах, машини я перевіряв, які що. Для чого приїжджати під будинок і сидіти, страшити дітей, сім'ю? В чому сім'я винувата? Тобто це методи впливу в них такі, так, ну, це аморальні методи впливу. Застрашити сім'ю, наприклад. Оці такі підлі перевірки непонятні, для чого вони там. Тут не звертається увага, що може вам якусь там подяку сказати, чи наоборот, може вам чимось допомогти. Ні, давайте вон перевірочки, за перевірками треба їх познімати. А чому ніхто не зверне увагу тих самих олійників, які за ніч могли вибити до півтони найбільше риби в Івачеві? Кожен день стояли сітки. Це якраз основна причина мого заходу в рибоохорону, тому що в Івачеві я сам підводний мисливець, в Івачеві неодноразово я плавав, бачив ті сітки, різав, визивав рибоохорону, поки рибоохорона приїжджала, за 20 хвилин сітки зникали. Знімав сітки цей самий же олійник своїм товаришем Совичем, два брати в Івачеві, які далі хочуть зайти на роботу. Вже вони випили не одну бутилку горілки за свій захід, що вже все домовлено, все буде зроблено, все так, як має бути. Це якраз причина цієї заяви. От їхні сітки також знімалися в Івачівській водоймі, які зразу то все знищилося. І вони зараз б'ють на сполох, тому що ми ріжемо, зразу знищимо. Ми їх не складуємо в складі, і вони не мають можливості назад відібрати ті сітки, тому що вони трохи дорогі. Ну, от таке. Після тих всіх от подій створюється громадська організація.